Група. Струнко. Слава Україні! Вільно сідаємо.
Ми молоде покоління, яке здобуває освіту у вищому професійному училищі номер три міста Мукачево.
Любимо батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що своя, і з гордістю називаємося нащадками козацького роду. Для кожного з нас важливо нагадувати учням про діячів рідного краю, які любили своє і поважали чуже. Ми вільні! У нашому закладі учні почуваються вільними, а це значить, що вони мають право робити добро, відпочивати, любити життя, просто йти вперед своєю дорогою, відповідати за свої вчинки, слова і поведінку. Традиція – це частина нашого минулого, якою ми допомагаємо перебиратися в майбутнє, передаючи від покоління до покоління.
Ми незалежні! Україна – це європейська країна не тому, що її територія – центр Європи, а тому, що українці здавна сповідують принципи свободи та незалежності.
Вітаємо усіх українців з Днем Європи та бажаємо щастя, благополуччя та розквіту в нашій державі.
День миру – особливе свято для України, адже наші захисники борються за мир своїми руками.
За нами майбутнє України.
Творчість – це ключ до внутрішнього розвитку та особистого задоволення. В училищі пройшов конкурс творчості, де учні мали можливість показати свої таланти як художньо, так і поетично. Бути патріотом – це означає мати національну гордість. Це людина, яка готова в будь-який момент ризикувати своїм життям, добробутом, комфортом для захисту України. Ми живемо сьогодні, але не забуваємо про трагічні сторінки минулого, які залишаться у нашій пам'яті надовго.
Біль стискає і серце, і груди за тих, що у вічність пішли. Імена їх народ не забуде, у безсмертя вони відійшли. А так їм хотілося жити у вільнім і ріднім краю, промінчика сонця радіти та мрію здійснити свою. Та ні, не судилось їм жити, бо кат обірвав їм життя, та свободу не можна убити, немає цьому вороття.
Афганістан. Твоя війна – це сльози братів, сестер і ледь живих батьків, жахлива спека і страшні морози, навіки в пам'яті відважних юнаків. Наш патріотизм полягає у збереженні рідної мови та історії, бо мова – це не просто спосіб спілкування, це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять. Мова – це музика, фарби, буття, сучасна, художня, інтелектуальна і мисленнєва діяльність народу.
Патріотизм сьогодні – це не мода, а виклик сучасності, біль душі кожного свідомого українця. Патріотами не народжуються, ними стають у процесі становлення особистості, які трапляються в пориві спільної праці, щоб знайти вихід і захистити свою незалежність і волю. Завдяки нашим професіоналам саме в учнів з'являється нагода використати професійні навички для допомоги фронту. Ми чітко розуміємо, що наш патріотизм гартується саме зараз. Хочеш зміцнити державу? Виховай юнацтво.